З цього боку і з тамтого боку аналогічно.
А як закрили оці от?
Та й з тамтого, отака сама річ, з тамтого боку.
Ну, вони всі позакривали.
То ідея за цією фотосесією була дуже спонтанною. Це була така, ну, чиста емоція. Юра черговий раз приїхав на об'єкт пофотографувати.
Довго не був тут.
Довго не був, і тут наші просторові рами, наш коник замонолітили, там появився зашклений балкон, ну, продашок оцей, що ми воювали, і зміна є фасаду, і тут така <laughs> думка, боже, ну якось ж треба попробувати донести нашу думку, і щоб нас почули. Ну, от тоді появилася ідея цієї фотосесії. Це була спроба показати контраст, як можна протиставити оце паразитуюче ставлення до оточення і толерантне. Спроба порозумітися і з автором, і з сусідами, і з середовищем, в якому буде жити не тільки та людина, а й його діти будуть виховуватися.
Ми прийшли, побачили оці всі дисонуючі елементи, і нам не сподобалося, то ну, це все не сподобалося, і ми вирішили це висловити в такій формі сатиричного протесту. І вирішили перевдітися в такий пацанячий одяг. І важливо заакцентувати на тому, що то не був ніби, це не була історія про тих мешканців, це була історія якраз про відношення тих елементів, які з'являються, там кондиціонери чи балкони, відношенням до нашої архітектури. Тобто так само, як ми дисонували в цьому просторі, в нашому адідасовому чи адідаси з мештами одязі, так само і ці елементи, які несвідомо десь з'являються на архітектурі сучасній, вони так само дисонують між собою. Архітектура і ці балкони зашклені чи кондиціонери.
Намагалась малюнок говорить сама про себе.
Це якраз двері, яскравий приклад того, чому ми так саме переодяглись. Тобто, висвітлення контрасту.
Та, до речі, ці двері були найбільшим каталізатором якби, нашого обурення, того що ну, ми хотіли показати так само, як ті двері показують контраст, ми так само хотіли перевдягнутися і показати, наскільки це все один з одним не грає.
Коли мешканець купує квартиру, він не розуміє, на чому він має зупинитись по своєму благоустрою.
Або не хоче.
Так, або просто не хоче. Тобто він, можливо, знає про це, але не хоче. Тобто він купує квартиру, в нього є кімнати, якийсь внутрішній простір, і, наприклад, виходить балкон на фасад. Хоча балкон теж його власність, але з точки зору суто середовища, воно не може бути його власність, оскільки люди його бачать.
Це наша була така перша протестна фотосесія, але так само ми хочемо ще зробити приклад фотосесію, як це може виглядати в позитивному сенсі. Тобто, коли балкон не зашклений, чи коли ти маєш ширшу терасу, ми хочемо теж показати, які процеси можуть там відбуватися. Ти можеш випити каву там, чи просто якось провести по-іншому свій час, зібратися з друзями і не обов'язково це робити в якомусь скляному акваріумі.